Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні будемо розв'язувати складніші рівняння, використовуючи їхні властивості. Завдання 1. Розв'яжіть рівняння. Х додати 0,5 поділити на 4 дорівнює 0,9 відняти х поділити на 3. Розв'язання. За властивістю рівняння, якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння, яке має такі самі корені, що й дане. Отже, помножмо обидві частини рівняння на 12, бо 12 є спільним кратним для чисел 4 і 3. Маємо х додати 0,5 помножити на 12 і поділити на 4. Дорівнює 0,9 відняти х помножити на 12 і поділено на 3. Чисельник і знаменник першого дробу скоротімо на 4, а другого дробу на 3. І отримаємо в дужках х додати 0,5 помножити на 3 дорівнює в дужках 0,9 відняти х помножити на 4. Оскільки в рівнянні є дужки, то розкриємо їх. 3х додати 3 помножити на 0,5 дорівнює 0,9 помножити на 4 відняти 4х. 3х додати 1,5 дорівнює 3,6 відняти 4х. Перенесімо доданки, що містять змінну в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. 3х додати 4х дорівнює 3,6 відняти 1,5. Зведімо подібні доданки. 7х дорівнює 2,1. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює 2,1 поділити на 7. Х дорівнює 0,3. Відповідь. Х дорівнює 0,3. Корінь рівняння.
Завдання 2. За якого значення змінної значення виразу 3k відняти 17,1 на 6 більше за значення виразу 1,8 помножити в дужках 7 відняти 4k. Розв'язання. Складімо вираз за умовою. Оскільки значення виразу 3k відняти 17,1 на 6 більше за значення виразу 1,8 помножити в дужках 7 відняти 4k, то маємо рівняння. 3k відняти 17,1 дорівнює 1,8 помножити в дужках 7 відняти 4k додати 6. Оскільки в рівнянні є дужки, то розкриємо їх. 3k відняти 17,1 дорівнює 1,8 помножити на 7, додати 1,8 помножити на мінус 4k, додати 6. 3k відняти 17,1 дорівнює 12,6 відняти 7,2k, додати 6. Перенесімо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. 3k додати 7,2k дорівнює 12,6, додати 17,1, додати 6. Зведімо подібні доданки. 10,2к дорівнює 35,7. Знайдімо корінь рівняння. К дорівнює 35,7 поділити на 10,2. К дорівнює 3,5. Відповідь. К дорівнює 3,5. Корінь рівняння. Завдання 3. За якого значення А рівняння в дужках А відняти 0,84 помножити на х дорівнює 3,6 додати 4а має корінь, що дорівнює числу 5. Розв'язання. Оскільки рівняння має корінь х дорівнює 5, то підставмо його у рівняння. Маємо в дужках а відняти 0,84 помножити на 5 дорівнює 3,6 додати 4а. Розв'яжімо рівняння і знайдімо а. У рівнянні є дужки, тож розкриємо їх. 5а відняти 5 помножити на 0,84 дорівнює 3,6 додати 4а. 5а відняти 4,2 дорівнює 3,6 додати 4а.
Перенесімо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. 5а відняти 4а дорівнює 3,6 додати 4,2. Зведімо подібні доданки. А дорівнює 7,8. Відповідь. За а дорівнює 7,8 рівняння має корінь, що дорівнює числу 5. Завдання 4. Розв'яжіть рівняння. 10 відняти 2y дорівнює 4 помножити в дужках 1,5y додати 2,5 відняти 8y. Розв'язання. Оскільки в рівнянні є дужки, то розкриємо їх. 10 відняти 2y дорівнює 4 помножити на 1,5y додати 4 помножити на 2,5 відняти 8y. 10 відняти 2y дорівнює 6y додати 10 відняти 8y. Перенесімо доданки, що містять змінну, в ліву частину рівняння, а доданки без змінної у праву частину, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. Мінус 2y відняти 6y додати 8y дорівнює 10 відняти 10. Зведімо подібні доданки. 0 помножити на y дорівнює 0. Отже, y будь-яке число. Відповідь: y будь-яке число. Сьогодні ми розв'язували складні рівняння, використовуючи їхні властивості. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!